Олександра УСТІНОВА, народний депутат України і очільниця тимчасової спеціальної комісії парламенту з питань моніторингу постачання зброї та іншої допомоги в Україну, з нами в ефірі. Доброї ночі, вітаємо.
Вітаємо.
Доброї ночі.
Та, ну щойно ми почули розмову з пані амбасадоркою, Мирослава Гонгадзе її провадила. Але я пропоную, може, одразу загальніше подивитися на ось цю динаміку підтримки України з боку Заходу і головно з боку Сполучених Штатів Америки, якщо ми озирнемося на цей відтинок, на тих 2 роки війни, які ми прожили. Як та динаміка змінювалася і в якій точці ми перебуваємо, і вони, властиво, як партнери, перебувають зараз?
Насправді, якщо ми будемо говорити за останні 2 роки, то динаміка була дуже дивною. На початку війни я пам'ятаю, як всі люди в Сполучених Штатах мені казали, що подзвони, будь ласка, вашому президенту і скажи, що він має евакуюватися. Ми чудово пам'ятаємо фразу, яку Зеленський сказав, що мене не потрібно підвозити, мені потрібно надати амуніцію. I don't need an ammo, I need a ride. I don't need a ride, I need an ammo. І це було дуже важливо, тому що це те, що стало таким, знаєте, слоганом України насправді в Сполучених Штатах. Потім ми розуміємо, що підтримка дуже стрімко зростала, і вона зростала не за рахунок того, що політики хотіли підтримувати Україну, а тому що люди, американці, хотіли підтримувати Україну. І коли вони робили заміри, коли вони робили опитування, і вони розуміли, що там більше 70% американців підтримують санкції щодо нафти і газу, більше 60% американців підтримують, як на той момент було ну, модно казати, no-fly zone, це термін, який ми використовували для того, щоб нам надали підтримку в небі. Це те, що змусило американських політиків робити певні кроки. І ми розуміємо, я вам можу сказати, якщо говорити знову ж таки про динаміку, з самого початку війни є одне слово, яке асоціюється з американськими рішеннями, це слово називається ескалація. Кожен раз, коли ми просили будь-яке нове озброєння, нам говорили: "Ой, це ескалація, ой, вам ескалація надавати артилерію, ой, ескалація вам надавати хаймарси, ой, ескалація вам давати танки". Ми бачимо, що зараз це слово зникло. Насправді вже всі розуміють, що Росія перейшла будь-які межі. І після останнього інтерв'ю Путіна всі розуміють, що 2 роки тому він виправдовував напад на Україну тим, що все одно би американці разом з українцями напали на нас. Тепер він прямим текстом говорить, що Україна була все життя Росією, і ця країна, ну, ця частина території Росії має повернутися до Росії. Але проблема в тому, що в нас не те, що зменшилася підтримка, в світі закінчується зброя.
Країн, які належать до демократичного табору, закінчується зброя, тому що ті країни, які є авторитарними, тоталітарними, і які завжди орієнтувалися саме на війну, накопичували собі ресурси, це одна справа, якщо ми говоримо про Іран, Північну Корею чи там, скажімо, Росію. А з іншої сторони, ми бачимо, що всі країни Європи, вони навпаки, вибачте, я скажу прямим текстом, намагалися здихатися своїх танків, зброї, тому що їх обслуговування потребувало грошей, вони думали, що демократія перемогла в світі, і треба насправді займатися тим, щоб армія ставала меншою, і не думати про те, чи потрібно буде колись воювати. Зараз всі зрозуміли, що це проблема. Зараз всі зрозуміли, що це була помилка. І зараз ми бачимо, як масово починають запускатися виробництво зброї в Європі, виробництво зброї в Сполучених Штатах. І всі розуміють, що Україна стала тим тригером, війна в Україні, яка змушує світ зараз запускати виробництво для того, щоб в першу чергу допомогти нам, в другу чергу забезпечити себе.
Ви кажете, що ось різні етапи пройшли, в тому числі у Штатах, поставлені до допомоги Україні. Як зараз, якщо не говорити про політиків, а говорити про людей, увага гасне чи наскільки вона тримається на тому ж рівні?
Ну, насправді, скажімо так, інтерес до України він зменшився, тому що інтерес до України тримало завжди те, що люди бачили по телевізору. Перші 2 місяці після вторгнення в Україну 90% на тому ж CNN всіх сюжетів займали історії про Україну. Про те, як нас бомбили, що сталося, історії з Бучі і інших місць. Ми розуміємо, що це не може відбуватися постійно, це почало зменшуватися. Зараз, коли почалася війна в Ізраїлі, це повністю заповнило якраз ту нішу міжнародних відносин, які висвітлюються телеканалами, і Україна зникла. Це проблема, тому що дуже багато людей, от я навіть коли приїжджаю в Сполучені Штати, якщо ти говориш не з політиками, а ти говориш зі звичайними американцями, вони тебе питають: ой, слухайте, у вас там далі до сих пір війна? Ой, у вас там що, дрони літають? Я кажу, там у нас ракети балістичні літають. Ой, серйозно? Ого, ну добре, що ми допомагаємо там. Але насправді проблема в тому, що інтерес падає, відповідно, тиск на політиків, який би мав бути, щоб приймати більш жорсткі рішення, для того, щоб не розказувати нам про те, що зараз не на часі голосувати допомогу Україні, він падає. Нам потрібно постійно працювати в цьому напрямку, щоб тримати інтерес до України. Ми зараз це робимо не через національні телеканали Сполучених Штатів, ми зараз це робимо через місцеві медіа, через відповідні поїздки по різним колам спілкування людей. Тому що я пам'ятаю, як нещодавно їздила велика делегація релігійна, тобто їздили представники різних церков, які розказували, їздили по церквам, розказували, наскільки важливо підтримувати Україну і наскільки Росія зараз фактично знищує церкву. Тому що головний наратив Росії – це дуже важко, що Україна прийняла в першому читанні законопроект про заборону російського патріархату, це переслідування на релігійній почві. Відповідно, нам зараз потрібно це повністю розвіювати ці міфи, пояснювати американським виборцям, це те, що для нас є зараз важливим. Тому такі там поїздки, які ми зараз робимо в регіони, вони є більш важливими іноді, ніж ті поїздки, які робляться в Вашингтон.
Коли йдеться про політичні процеси за океаном у Сполучених Штатах Америки, чи вбачаєте ви зростання інтересу до української тематики і, скажімо, впливовості української теми на перебіг ось цієї кампанії? Нам, очевидно, на ній залежить і на тому, як вона закінчиться, бо це про нашу підтримку. Але наскільки Україна теж впливає інформаційно на її перебіг?
Насправді Україна зараз дуже мало може вплинути на те, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів. Для нас важливо мати хороші стосунки з наступним президентом Сполучених Штатів. Чи це буде Джо Байден, чи це буде Дональд Трамп. Ми, як країна, вже повинні будувати на дипломатичному рівні стосунки з їх командами. Насправді ми розуміємо, що є певне ставлення до кожного з цих кандидатів, але ми, на жаль, маємо розуміти, що яке б не було ставлення мене, вас чи виборців в Україні, ми маємо розуміти, що американські виборці зроблять свій вибір. І з однієї сторони нас дуже лякає, що от прийде Трамп, насправді нам перекриє повністю всю допомогу. Я хочу нагадати українцям, що основну зброю ми отримали саме при Дональді Трампі. Ми отримали джавеліни, ми отримали серйозну допомогу. Тому мені хочеться вірити все ж таки, що республіканська армія, яка завжди вважалася, республіканська партія, яка вважала завжди та, яка підтримує армію, яка насправді відстоює демократію і бореться за неї в світі, вона буде тримати цей курс і підтримувати.
Угу. Угу. Ну, це про баланс, так, очевидно, і дійсно ми теж на це розраховуємо. Так працює демократія за океаном. Олександра УСТІНОВА, дякуємо вам. Нагадаю, народний депутат і очільниця Тимчасової спеціальної комісії парламенту з питань моніторингу постачання зброї та іншої допомоги в Україну з нами на зв'язку.